Отже, давайте уявимо звичайнісінький шкільний клас. Уявили? А тепер візьмемо і перевернемо його з ніг на голову. Сьогодні ми якраз і поговоримо про концепцію, яка робить саме це. Вона змінює саму суть того, де і як відбувається навчання. Згадайте-но шкільні роки. Що було найважчим? Для багатьох це домашня робота, з якою доводилося сидіти вечорами сам на сам. А що, якби все було інакше? Якби найскладніші завдання можна було робити прямо в класі, разом з друзями і вчителем, який завжди поруч? Ось це і є ключове питання, яке ми сьогодні розберемо. Гаразд, перш ніж усе перевертати, давайте швиденько згадаємо, як все влаштовано зазвичай. Погляньмо на модель, знайому, мабуть, кожному. Це той самий традиційний клас, який працює за одними й тими ж правилами вже десятки років.
Цей ритм знайомий до болю, правда ж? У школі слухаємо, вдома працюємо. Ця структура настільки звична, що ми навіть не замислюємось, а чи може бути якось по-іншому?
Якщо розібратися, то весь процес навчання ніби розділений на дві частини. У класі, по суті, відбувається пасивне отримання інформації. Ну, знаєте, лекції, конспекти. А от найскладніше, тобто практика, застосування цих знань, все це залишається на вечір, коли учень залишається один на один із задачами.
А тепер найцікавіше. Давайте візьмемо цей звичний процес і просто поміняємо кроки місцями. Так, ось так просто. І цей, на перший погляд, невеликий рух і є серцем революційної ідеї перевернутого класу.
То що ж це за звір такий перевернутий клас? Якщо говорити просто, то це коли лекції та всю теорію учні вивчають вдома, спокійно, у власному темпі. А сам клас, клас перетворюється на справжню майстерню, місце для практики, для дискусій і спільної роботи.
І от як це виглядає на практиці. Крок перший – вивчення нового матеріалу. Це тепер відбувається вдома, найчастіше за допомогою коротких відео. А крок другий, найважчий – застосування знань, переноситься прямо в клас. Це час для спільних проєктів, для вирішення проблем, і все це під наглядом вчителя.
Добре, модель перевернули, це зрозуміло. Але постає головне питання – а навіщо? Які реальні переваги це дає і чому ця, здавалося б, проста зміна може бути настільки важливою?
Ось вона, фундаментальна зміна, просто перед нами. Самотня робота над складними завданнями переїжджає у спільний простір класу. А пасивне слухання лекцій стає активним самостійним навчанням вдома. Ролі просторів змінюються кардинально.
І в цьому криється одна з ключових переваг. Коли найскладніше відбувається в класі, ніхто більше не залишається сам на сам зі своїми проблемами. Учні починають співпрацювати, допомагати один одному і, по суті, вчитися разом. Отже, що ми отримуємо в сухому залишку? По-перше, перенесення домашки в клас автоматично створює простір для співпраці та проєктів. По-друге, урок перестає бути лекцією і стає практикумом, а вчитель, відповідно, з лектора перетворюється на наставника.
Зрештою, це і є головна трансформація. Класна кімната перестає бути просто аудиторією для лекцій і стає справжньою майстерною. Це простір, де знання не просто отримують, а активно використовують, створюють щось нове і перевіряють на практиці. Дивіться, ця модель ставить у центр усього процесу не пасивне слухання, а активну дію та співпрацю. Тому головне питання, звісно, залишається відкритим: чи може цей простий, по суті, переворот стати справжнім майбутнім освіти? Подумайте про це.